Африканська муха. Ну, до якогось певного часу я думав, що це маркетинговий хід, але ми все ж таки вирішили спробувати. Ми спробували лічинку африканської мухи. Ви наблюдали на протязі місяця, ми а, випробовували її. Випробовували її в тісті. Ми паралельно ловили, брали там за основу червоний черв'як тіста, да, который топ-тіста. Ми замість опариша додали лічинку африканської мухи, зробили два паралельних тіста, і ми його тестували на водоймі. Ви бачили, що однаково закидали в одне і те ж саме місце з одною і тою ж самою довжиною і ловили этот. Червоний черв'як, кілька рибалок показав, що клює велика плотва і карась. А на африканську тісто африканської мухи клює сугубо великий карась. Да? І результат по кількості виловленої риби у африканської мухи був більше. Тому ми тоді запустили в лінійку африканську муху. Зараз у нас багато магазинів запросили іменно борошно африканської мухи, буде перемолота лічинка, да? Натуральне. Зразу кажу, ми не, не будемо гратися. Натуральна лічинка африканської мухи. Ми вже її отримали великою кількістю. Магазини попросили фасувати по сто грам в пачках. Повна пачка сто грам виходить. Для коропових міксів, флет-міксів, коропових програм, для додавання в прикормочну програму. Тому ми зараз на сайті розмістили борошно африканської мухи. Ви вже можете собі дозамовляти. Дозамовляти можна як в магазині, так собі і в розницю. Можете використовувати її додавання в тіста, додавання протеїну більш в якісь інші тіста. От, а також можете коропові там на різні від, стилі риболовлі можуть використовувати окремо собі сто відсотків африканську муху, борошно африканської мухи. Гарної днини, па. Кому щось, щось потрібно буде зробити, пишіть, телефонуйте, ми завжди зробимо. Па, ми розвиваємося.